Ще раз. Вихідне положення трикутник. Між ногами має бути прямий кут, тобто кут дев'яносто градусів. Сильно широко ноги зараз ми не розводимо. Піднімаємо руки вгору, вдих, повертаємось до лівої ноги і видих, нахиляємось. Потрошку. Можемо зігнути коліно, до якого нахиляємось, і поступово, поступово ми ніби втікаємо в форму. Ми вчимося поступово за рахунок розслаблення і позбавлення зайвої напруги відчути форму і зайти в неї, як кажуть. Для того, щоб плечовий пояс був паралельно землі, можна використовувати таку роботу рук. Ліва рука за лівою ногою балансує нас, щоб ми не падали в нахил. Права рука тягнеться вперед з внутрішньої сторони ноги. І ми поступово, поступово, поступово опускаємо лоба до коліна. І піднімаємось. Розвертаємо себе в центр, в другу сторону. Зігнули коліна, витягнулися вдих. І опускаємось вниз. Від живота видих. Теж балансуємо себе, щоб ми не падали якоюсь однією стороною в нахил. Плечі паралельні землі. Права рука за правою ногою, ліва рука зсередини. І ми тягнемося в нахил, намагаючись опуститись вниз. І піднімаємось вгору. Захоплюємо себе за гомілки і починаємо працювати над нахилом вперед. І згадуємо. Одне плече до землі, друге плече до землі, лікоть до землі з плечем, другий лікоть до землі з плечем. І ми робимо ці нахили по черзі. Ліва сторона, права сторона. В третій послідовності в нас вільне дихання. Ми слідкуємо за точками опори, за п'ятами, за сідницями на землі, за рівним хребтом, за розслабленим плечовим поясом і за нашою віссю. Наша вісь – це наш хребет. І нахиляючись вперед, ми не даємо зміщатись хребту ні в один, ні в інший бік. Одне плече до землі, друге. Одне, друге. І поступово в нас вийде опустити повністю одне, друге. І від живота ми намагаємось опуститись в цей нахил.
Звісно, ми не чекаємо швидких результатів, ми орієнтуємось на відчуття, щоб позбавитись в цій асані зайвого напруження. Навіть якщо це буде поки так, щоб ми відчули, що ось ми дійшли до е, якогось свого приділа і нам тут добре. Ми можемо тут лишитись. І далі ми складаємо ноги в таку, е, такий ромб, такий широкий метелик. І теж починаємо потрошку тут розхитуватись хвилями. Піднімаємось вгору такою хвилею, опускаємось вниз. Знову піднімаємось вгору, вниз. Поки тіло саме не захоче зупинитись. На початку, поки ми тіло не чуємо, ми робимо ну, три-п'ять динамічних рухів. І далі зупиняємось і даємо розслабитися попереку, шиї, плечам. Піднімаємось. І декілька вправ ще для наших тазових суглобів. Одна нога пряма, друга зігнута. І ми, е, давайте не так, щоб було видно. Я почну з лівої ноги. Ми коліно згинаємо і відводимо трошки назад. І в нас такий буде нахил не зовсім стандартний. Це не половина метелика і половина пашчимоттанасани, а це ніби половина трикутника. Коліно трохи розвернуте назад. І в цьому вже варіанті таз розвернутий під кутом сорок п'ять градусів, плечі під кутом, ну, сто вісімдесят, скажімо, да? <laughs> Чи під кутом е, паралельним до краю килимка. І в цьому випадку ми намагаємось лобом тягнутися до коліна. Джану Ширшасана, вона перекладається з санскрита, ця асана, як коліно-голова. Тож ми так і робимо, тягнемо голову до коліна. Піднімаємось, розвертаємось до зігнутої ноги, до лівої. Права рука тягнеться туди, куди дивиться ліве коліно, закручуючи нас в поворот. Ліва рука йде вгору. І ми тягнемо ліву руку до правої ноги, намагаючись дотягнутися до носочка. Але не так, щоб рука опускалась перед обличчям, а так, щоб ми виглядали із-під плеча. І спиною опускалися собі на рівну ногу.
Якщо тіло пручається, теж можна зробити декілька динамічних таких підходів, щоб тіло звикло до форми. Ми слідкуємо, щоб обидві сідниці тут були на підлозі. І поступово, поступово ми втікаємо в форму. Ми ніби вода, яка заповнює сосуд. <laughs> Витягаємось. Піднімаємось вдих. Випрямляємо ноги вперед, видих. Друга нога зігнули вдих. Відвели коліно назад, видих. Таз розвернутий в одну площину під сорок п'ять градусів до тієї площини, куди розвернуті плечі. І так само ліва, як в трикутнику, да, бо це ніби половинка трикутника. Ліва нога пряма, ліва рука за лівою ногою. Права рука тягнеться з внутрішньої сторони. Ми намагаємось плечовий пояс відбудувати паралельно землі. <clears throat> І тягнемося лобом до коліна. Тут вільне дихання. Головне дихати, не затримувати дихання. Пальці ноги направлені вгору. І витяжіння, розворот обличчям до зігнутої ноги. Ліва нога рівна, ліва рука витягається в тому напрямку, що і праве зігнуте коліно. Права рука йде вгору, вдих. Права рука тягнеться до лівого носка. Ми при цьому розвертаємо тіло грудьми, обличчям до стелі, до неба, намагаючись захопити себе за носочок. І піднімаємось. І, якщо треба, можна після цього трошки відпочити. Просто відчути ліву праву сторону, відчути своє коліно. І ще буквально три асани. Ми лягаємо і піднімаємо ноги вгору. На початку можна робити цю вправу просто руки на землі. Ми згинаємо, розгинаємо коліна. Намагаємось утримати ноги в рівному положенні якомога довше. Коли ми зможемо тут бути десь п'ять, сім, вісім своїх дихань, нам буде легко. Ноги не будуть тремтіти, поперек на землі, носочки на себе натягнуті. Ми пробуємо робити захват. Спочатку за бедро, Потім трошки вище за ікру. І потім, якщо нам це вже доступно, ми спокійно себе захоплюємо за пальці ніг. І в цьому положенні ми штовхаємо, ось є зусилля, ми ніби відштовхуємось ногами від стелі і поперек штовхаємо до землі. І з часом у нас вийде звести ноги разом. І зробити глибше захват за ступню. Поперек буде хотіти відриватись від землі, а ми його штовхаємо в землю. І перекат. І закінчуємо двома асанами на животі. Це кобра без опори. В кобрі важливо витягнути живіт, всі органи там, щоб зайняли зручне положення. Нижні ребра у нас на землі, плечові суглоби назад і долоня або кошача лапа, або зуб дракона. Ну, хай буде кошача лапа. Ми уявляємо, що кіт випускає кігті. І тут теж перебуваємо якийсь час на вільному диханні. Коли послідовність буде вивчена на пам'ять, тут можна залишатися стільки, скільки треба в даний момент. Колись це буде три дихання, колись це буде дев'ять дихань. Зараз ми робимо щось середнє. п'ять-сім дихань. І після цього ми робимо дханурасану, позу лука. Захоплюємо себе за литки, плечі назад. Спочатку вхід, вдих, потягнули п'яти до сідниць. І видих, піднімаємо коліна над землею, тягнемо ногами руки. Шия розслабляється, маківка тягнеться вперед. І тут можна легенькі рухи зі сторони в сторону поробити, помасажувати собі живіт. Вперед-назад.
Або статика, і ми розкриваємо, дорозкриваємо плечі, витягаємо шию і компенсуємо всі наші нахили. І після цього розслаблення лежачи на животі, шавасана на животі, руки вздовж тіла, великі пальці разом. І ми відпочиваємо. Вдих, видих, і ще вдих. І видих, перевертаємо голову на другу щоку і теж даємо собі якийсь час тут побути. Добре. Після цього я рекомендую ще зробити медитацію. Не завжди буде на неї час, чи бажання, чи обставини, але ми все одно пробуємо раз за разом залишитись в спокою один на один з собою, в тиші. Сповільнюємо свій розум, сповільнюємо дихання, розслабляємо тіло, позбуваючись зайвого напруження, сидіння з рівною спиною, розтягаючи дихання. Можливо, на початку нам треба буде свідомо подовжувати вдих, видих. А згодом ми просто будемо спостерігати, як дихання саме по собі стає довше і ніби розчиняється.
І після цього можна скласти ще мудру, джняні мудру.